Один із наших земляків, захисників, житель села Михайлівка Владислав Гаврилюк уже рік відстоює незалежність України в боях на Сході. Нещодавно Владислав повідомив мамі Валентині Володимирівні, що його частині конче необхідний тепловізор. Благодійний фонд організації ветеранів громади звернувся по цьому питанню до керівництва ПрАТ «Київ-Атлантик Україна», де до мобілізації працював Владислав. На підприємстві було прийнято рішення придбати цей необхідний військовий прилад, про що і повідомив Юрій Петренко, начальник служби охорони праці підприємства.
Наша компанія, приватне акціонерне товариство «Київ-Атлантик Україна», з самого початку повномасштабної війни активно допомагає Збройним силам України. Транспортні засоби, запчастини, паливно-мастильні матеріали, бронежилети, генератори, каски, багато іншого ми вже передали. Зараз ми вирішили передати тепловізор у військову частину, де служить наш земляк, працівник нашої компанії Гаврилюк Владислав. Ми віримо в Збройні Сили України, ми віримо в Україну. Слава Україні, слава героям, смерть ворогам!
Валентина Володимирівно, ваш син практично майже з перших днів повномасштабного вторгнення воює за незалежність України.
Да.
Що ви можете сказати з приводу того, що сьогодні, от саме завдяки тому, що ваш син знаходиться в тій частині, передають тепловізор?
Я хочу сказати велике дякую людям, як я зразу, коли я обратилася, мені допомогли. Це, хочу сказати дуже велике дякую всім. І Петро Олександрович, саме перше, це я звернулася до них.
Так.
І вони вже все самі робили. І мені тільки подзвонили вчора і тільки сказали, що вже купили. Все, я дуже була рада.
Ви дзвонили, ви казали своєму синові?
І хлопці ждуть. Да, я йому сказала, вони хлопці дуже зраділи, да, дуже зраділи.
Тому що це їм необхідно було.
Да, це дуже така річ, яка там дуже потрібна, іменно там, де вони знаходяться.
Добре. Петре Олександровичу, ви як представник влади, що ви можете сказати, наскільки важлива от така підтримка для наших захисників?
Це безспорно, така підтримка будь-кого в будь-яких об'ємах і в будь-яких кількостях являється тією якраз підтримкою, яка допомагає нашим хлопцям виконувати сьогодні завдання, які стоять перед ними. Валентина Володимирівна, коли звернулися до нас, ми подивилися, що в фонді недостатньо коштів для вирішення цього питання. Враховуючи те, що син Владислав працював на підприємстві «Київ-Атлантик Україна», ми відповідно звернулися за допомогою безпосередньо до керівництва. Була надана допомога, і сьогодні якраз здійснюється Цей процес передачі. Всі, хто допомагають фонду, який створений при районній раді ветеранів, який очолює Ігор Самойлович Савченко, ми будемо вдячні всім, хто і надалі буде сприяти і допомагати цьому фонду. А він, відповідно, буде сприяти і допомагати учасникам воєнних дій, які сьогодні відбуваються, і воєнізованим формуванням, які приймають теж участь у цих всіх моментах.
Звичайно, така підтримка наших захисників дуже важлива і тому велика вдячність керівництву ПрАТ «Київ-Атлантик Україна» і нашій організації ветеранів як ініціатору звернення. Слід зазначити, що до благодійного фонду організації ветеранів Миронівщини з подібними проханнями звертаються мало не щодня. Проте розглядаються такі звернення лише за наявності листа від командира військової частини про придбання необхідного. А наша громада зробить все для своїх захисників, щоб підтримати їх, разом наблизити перемогу і зустріти героїв вдома цілими і неушкодженими.
Так, дякую.
Дай Бог, щоб тільки все було в допомогу хлопцям і виконанням завдань.
Дай Бог, щоб тільки живі вони поверталися, щоб тільки живими.
Да.